Чи замислювалися ви коли-небудь над тим, що проста помилка під час зберігання продукту може перетворити щось корисне на справжню загрозу для вашого організму? І мова йде не про ультраоброблену їжу чи штучні інгредієнти. Йдеться про натуральні, свіжі продукти, які є частиною вашого повсякденного раціону і які, якщо їх неправильно зберігати, можуть утворювати токсичні сполуки, пов'язані з серйозними захворюваннями, такими як рак, діабет і навіть неврологічні проблеми. Звучить як перебільшення. Але це не так. Те, що багато людей роблять, вважаючи, що зберігають їжу, насправді може наражати здоров'я на серйозну небезпеку. Класичний приклад – це сира картопля. Так, звичайна картопля, яку більшість людей зберігає в холодильнику, думаючи, що вона довше збережеться. Але майже ніхто не знає, що холод змінює структуру крохмалю, який міститься в картоплі, і дуже швидко перетворює його на прості цукри. Сам по собі це вже є проблемою для тих, кому потрібно контролювати рівень глюкози в крові. Але найгірше відбувається пізніше. Коли така охолоджена картопля піддається високим температурам, наприклад, при смаженні, запіканні чи приготуванні в духовці, ці цукри поєднуються з амінокислотами і утворюють надзвичайно токсичну речовину під назвою акриламід. Акриламід – це потенційно канцерогенна сполука, яка пов'язана з процесом, що називається окислювальним стресом. Це як іржа, яка тихо роз'їдає ваше тіло зсередини, пошкоджує клітини, пришвидшує їх старіння і підвищує токсичне навантаження на органи. Найстрашніше те, що ця речовина утворюється навіть тоді, коли картопля зовні не виглядає підгорілою. Тобто ви можете їсти щось, що виглядає добре приготованим, але вже містить небезпечну для здоров'я сполуку. І на цьому все не закінчується. Дослідження вже пов'язують часте споживання акриламіду з розвитком різних видів раку, таких як рак стравоходу, яєчників, ендометрію та навіть нирок. Крім того, охолоджена картопля швидше псується. Вологість у холодильнику сприяє утворенню плісняви, розмноженню бактерій і появі невидимих грибків. Результат. Картопля втрачає твердість, змінює колір і стає непридатною до споживання, і все це може відбутися непомітно для вас. То що ж робити, щоб уникнути ризику, не відмовляючись від продукту, який так часто є на столі? Перша порада проста і перевірена ще нашими бабусями – ніякого холодильника. Зберігайте сиру картоплю в сухому, темному і добре провітрюваному місці, наприклад, у кошику чи дерев'яній коробці, накритій тканиною, подалі від сонячного світла. Такий тип середовища зберігає властивості продукту значно довше і запобігає хімічним змінам, які викликає холод. Ще одна важлива порада – якщо можливо, вживайте картоплю разом зі шкіркою, особливо якщо вона в хорошому стані. Шкірка містить клітковину, яка допомагає регулювати всмоктування природних цукрів, що містяться в картоплі, запобігаючи різким стрибкам глюкози в крові.
І зверніть увагу на спосіб приготування. Уникайте смаження картоплі чи приготування її в духовці при температурі вище ста вісімдесяти градусів. Надавайте перевагу варінню на повільному вогні або запіканню при помірній температурі, стежачи, щоб вона не підрум'янилася занадто сильно і тим паче не підгоріла. Та хрустка, темна скоринка, яку багато хто любить, це саме те місце, де найбільше концентрується акриламід. Тож якою б смачною вона не здавалася, це саме те, чого варто уникати. Ці прості дії можуть кардинально вплинути на те, як ваш організм реагуватиме протягом років. Захист від накопичення токсинів починається з таких щоденних рішень. А наступний продукт у списку – це той, який майже кожен зберігає в холодильнику, не задумуючись – помідор. Зберігати помідори в холодильнику може здатися нешкідливим, але на практиці це одна з найпоширеніших помилок, яка безпосередньо впливає на поживну цінність і смак цього продукту, такого звичного в кожному домі. Багато хто не знає, що холод перериває природний процес дозрівання помідора, пошкоджує його внутрішні мембрани та позбавляє значної частини соковитості, текстури та характерної солодкості. Це означає, що навіть такий корисний продукт може втратити чимало свого потенціалу лише через неправильні умови зберігання. Наслідок: водянистий, позбавлений смаку помідор, часто з борошнистою текстурою та без очікуваної пружності. Але проблема не лише у смакових відчуттях. Найбільш тривожний вплив – невидимий – зниження рівня лікопену. Цей природний антиоксидант є одним із головних чинників, що визначають користь помідора для здоров'я. Він має протизапальну дію, бореться з вільними радикалами, захищає серце та пов'язаний із профілактикою різних видів раку, зокрема простати. А ось цікавий факт, про який мало хто знає: варені або висушені помідори містять ще більше лікопену, ніж сирі. Це означає, що домашній соус або правильно приготований вялений помідор може бути навіть кориснішим для організму, ніж свіжий у салаті. Проте весь цей потенціал втрачається, якщо помідори зберігати неправильно. Холодильник значно знижує активність ферментів і змінює хімічний склад плоду, що робить його менш ефективним як функціональну їжу. Якщо ви коли-небудь діставали помідор із холодильника і помічали, що він має тьмяний смак, м'який або дивну текстуру, знайте, це не ознака поганої якості, а прямий результат охолодження. Найкращий спосіб зберігання помідорів – поза холодильником, при кімнатній температурі, у кошику або відкритій ємності, подалі від прямого сонячного світла. Це дозволяє їм дозрівати природним шляхом, зберігаючи смак, текстуру та антиоксидантні сполуки. Але є ще один важливий момент – уникайте вживання помідорів, які ще надто зелені або мають темно-зелені плями, особливо біля плодоніжки. Ці ділянки можуть містити соланін, природну токсичну речовину, яка у великій кількості може викликати розлади травлення. Найкраще їсти помідори, коли вони повністю дозрілі, з яскраво-червоною шкіркою та щільною текстурою.
І якщо ви хочете безпечно та природно прискорити дозрівання помідорів, ось старий і ефективний трюк – покладіть їх поруч із бананом або яблуком. Ці фрукти виділяють газ етилен, який стимулює дозрівання навколишніх плодів. Уже за кілька годин або днів зелені помідори досягнуть ідеальної стиглості без потреби охолодження та втрати корисних властивостей. А тепер, говорячи про продукти, які багато хто зберігає неправильно, не можна не згадати одну з найпоширеніших помилок – зберігання хліба в холодильнику. Це здається логічним способом уникнути черствості або появи цвілі, але насправді має зворотний ефект. Охолодження змушує хліб дуже швидко втрачати природну вологість. У результаті він стає сухим, гумовим, з меншим ароматом і смаком, ніби вже старий, хоча був спечений лише кілька днів тому. Крім того, холод змінює структуру крохмалю в хлібі, що впливає на його харчову та травну якість. І це ще не все. Вологе середовище холодильника може навіть прискорити появу цвілі на деяких видах хліба, особливо домашнього або з меншим вмістом консервантів. Тож спроба зберегти продукт перетворюється на тихий ризик харчового отруєння. Найкращий спосіб зберігати щоденний хліб – при кімнатній температурі, у герметичній ємності або тканинному мішечку, в сухому місці, подалі від світла. Але якщо ви знаєте, що не встигнете з'їсти хліб найближчим часом, найкраще – заморозити його. І ось у чому перевага заморожування: коли ви заморожуєте хліб, а потім підігріваєте його в духовці або тостері, утворюється так званий резистентний крохмаль. Цей тип крохмалю не перетравлюється звичним чином і є їжею для корисних кишкових бактерій. Він покращує травлення, регулює рівень глюкози та сприяє тривалішому відчуттю ситості. Тобто, заморожений і розігрітий хліб не лише краще зберігає смак і текстуру, а ще й може бути кориснішим для здоров'я, ніж свіжоспечений. Простий факт, який може змінити ваш підхід до щоденного харчування. Іншим продуктом, який викликає багато сумнівів, коли йдеться про зберігання, є авокадо. Цей надзвичайно поживний і універсальний фрукт потребує особливого догляду, щоб зберегти свою кремову текстуру, м'який смак і, головне, свої функціональні властивості. Багато людей з найкращими намірами одразу кладуть його в холодильник, навіть коли він ще зелений. Але це одна з найбільших помилок у зберіганні авокадо. Холод різко перериває природний процес дозрівання. Ферменти, які відповідають за те, щоб авокадо став м'яким, смачним і багатим на поживні речовини, перестають працювати належним чином. У результаті ми отримуємо плід з твердою шкіркою, волокнистою м'якоттю, темними плямами і, часто, гірким присмаком.
Крім того, поживна цінність авокадо зменшується, оскільки знижується біодоступність корисних жирів, антиоксидантів та протизапальних сполук. Якщо ви купили ще зелені авокадо, найкраще залишити їх дозрівати поза холодильником, при кімнатній температурі. І ось практичний і ефективний трюк: покладіть авокадо в паперовий пакет поряд з яблуком або бананом. Ці фрукти виділяють етилен, природний газ, який прискорює дозрівання інших плодів. Протягом сорока восьми годин авокадо дозріє і буде ідеальним для споживання, м'який, ніжний і з усіма збереженими властивостями. Але зверніть увагу, коли авокадо вже дозріє, тоді його можна покласти в холодильник, але не більше ніж на два-три дні. Це допоможе зберегти його свіжість, не прискорюючи псування. Якщо ж авокадо вже розрізаний, важливо зберігати його з додатковими заходами. Найкраще зберігати його шматочками або скибками в герметичному контейнері, з кількома краплями лимонного соку або часточкою лайма зверху. Це запобігає окисленню та потемнінню, зберігаючи продукт привабливим довше. І якщо ви розумієте, що не встигнете з'їсти весь авокадо найближчими днями, є чудова альтернатива – заморозити його. Так, авокадо можна заморожувати, не втрачаючи основних поживних властивостей. Він зберігає клітковину, корисні жири та антиоксиданти. Єдина зміна – це текстура, після розморожування вона стає м'якшою, пастоподібною. Але це не проблема. Навпаки, заморожений авокадо ідеально підходить для приготування соусів, кремів і традиційного гуакамоле, особливо в поєднанні з часником, цибулею, лимоном і куркумою, утворюючи справжню протизапальну бомбу для організму. Правильно заморожений авокадо може зберігатися у морозильній камері від чотирьох до шести місяців, забезпечуючи зручність і користь для здоров'я щодня. Але пам'ятайте, все залежить від способу зберігання. Якщо зберігати як-небудь, суперфуд перетвориться на несмачний, безтекстурний і непотрібний продукт. Але є ще один фрукт, який ще сильніше страждає від неправильного зберігання – це банан. Надзвичайно поширений, доступний і улюблений як дітьми, так і дорослими, банан часто кладуть у холодильник одразу після покупки. Але ця звичка може нашкодити не лише зовнішньому вигляду, але й внутрішній якості фрукта. Річ у тім, що шкірка банана дуже чутлива до низьких температур. Потрапивши до холодильника, вона швидко темніє. Ці чорні плями не свідчать про те, що банан зіпсований, це лише хімічна реакція природних пігментів. Найбільша проблема – це внутрішні зміни, холод змінює текстуру, модифікує смак і прискорює деградацію, яка робить банан солодшим, більш борошнистим і менш поживним.
Найкращий спосіб зберігати банани – це дати їм дозріти при кімнатній температурі, бажано підвісивши їх або розмістивши у добре провітрюваній фруктовниці. А якщо ви хочете, щоб банани довше не дозрівали, є простий трюк – обгорніть хвостик банана папером. Це зменшить виділення етилену, того ж самого газу, що відповідає за дозрівання, і допоможе продовжити термін зберігання. А ось надзвичайно важлива метаболічна порада – найкраще вживати банани, особливо тим, хто контролює рівень цукру в крові, коли вони ще не зовсім стиглі, з жовтою шкіркою, але без темних плям. Чим стигліший банан, тим більше в ньому простих цукрів, що може спричинити сплески глюкози та інсуліну в крові. Повторювані сплески пов'язані з підвищеним ризиком інсулінорезистентності, набору ваги та навіть розвитку таких захворювань, як діабет двох типу і деякі види раку. Отже, якщо ви любите цей фрукт, вживайте його в ідеальний момент. Не надто зелений, але й не перезрілий. І ніколи не в холодильнику, якщо ваша мета зберегти поживну цінність, приємну текстуру та глікемічний баланс вашого організму. Якщо існує продукт, який майже всі зберігають неправильно, думаючи, що роблять правильно, то це часник. Вважаючись справжнім лікувальним скарбом, часник має антимікробні, протизапальні властивості та захищає серце і мозок. Але щоб ці переваги проявились, його потрібно правильно зберігати. І саме тут багато хто помиляється, кладуть сирий часник у холодильник, вважаючи, що так він довше зберігатиметься. Проблема в тому, що холод пришвидшує природний процес, який називається пророщуванням. Ви бачили ці зелені паростки, що з'являються всередині зубчика часнику. Вони не отруйні, але свідчать про зміну метаболізму часнику, що безпосередньо впливає на вміст аліцину, найціннішої активної сполуки часнику, відповідальної за більшість його терапевтичних властивостей. Аліцин надзвичайно чутливий до вологи, спеки і надмірного холоду. Якщо зберігати неправильно, часник втрачає частину цієї сполуки і перетворюється на інгредієнт із набагато меншою функціональною цінністю. Ще одна поширена і небезпечна помилка – це подрібнення часнику, змішування його з олією та зберігання поза холодильником. Хоча така практика полегшує приготування їжі, вона може спричинити серйозну проблему – розвиток бактерії Clostridium botulinum, яка викликає ботулізм. Це рідкісне, але серйозне захворювання, що вражає нервову систему і може призвести до м'язової слабкості або навіть паралічу.
Найбезпечніший спосіб зберігати часник – залишати його цілим, у лушпинні, поза холодильником, у сухому, прохолодному та темному місці, наприклад, у плетеному кошику або керамічній банці з отворами. Такий простий метод зберігання дозволяє зберегти активні сполуки часнику набагато довше. Якщо ви хочете мати часник уже подрібненим і змішаним з олією, краще заморозити суміш. Це зупиняє розмноження небезпечних бактерій і зберігає як смак, так і лікувальні властивості продукту. Якщо правильно зберігати, часник стає справжнім щитом проти багатьох хвороб. Але якщо зберігати його неправильно, він може стати прихованою загрозою у вашій власній кухні. І тепер ми дійшли до одного з найдавніших і найшанованіших продуктів природи – меду. Натуральний, солодкий, багатий антимікробними та антиоксидантними властивостями, мед часто кладуть у холодильник люди, які хочуть зберегти його чистоту. Проте така турбота може виявитися помилковою. Холод викликає явище, яке називається кристалізацією, коли природні цукри в меді відокремлюються від води, утворюючи густішу, зернисту та непрозору масу. Багато хто, побачивши це, вважає, що мед зіпсувався, але насправді це навпаки. Кристалізація свідчить про те, що мед є чистим, без домішок і штучних сиропів. Підроблений або сильно оброблений мед рідко кристалізується. Проте, навіть знаючи це, не рекомендується зберігати мед у холодильнику. Холод не знищує його властивостей, але робить його використання складнішим. І в результаті, щоб розтопити кристалізований мед, люди часто перегрівають його, зазвичай у мікрохвильовці або на водяній бані. І саме тоді найбільш цінні сполуки, ферменти, вітаміни та антиоксиданти руйнуються через надмірну температуру. Найкращий спосіб зберігати мед при кімнатній температурі, у добре закритій банці, бажано зі темного скла, у шафі, далеко від тепла та прямого світла. У таких умовах мед зберігає свої властивості тривалий час без потреби в охолодженні чи нагріванні. Але важливо пам'ятати одне: як би натуральним не був мед, він залишається цукром. Надмірне споживання може завдати такого ж шкоди, як і будь-який інший вид солодощів, стрибки глюкози, підвищення інсуліну, накопичення жиру в печінці, хронічне запалення та підвищений ризик метаболічних і серцево-судинних захворювань. Тому, навіть якщо це функціональний продукт, мед слід вживати помірно. Одна маленька ложка на день, особливо в разі болю в горлі або застуди, може бути корисною. Але використовувати його щодня як заміну цукру у великих кількостях – це серйозна помилка для здоров'я. Ці сім прикладів показують, як неправильне зберігання звичних продуктів може мати серйозні і непомітні наслідки в довгостроковій перспективі.
Те, що здається невинною дією, наприклад, покласти картоплю чи помідор у холодильник, з часом може перетворитися на фактор ризику для хвороб, які довго не проявляються, але згодом стають дуже небезпечними. Навчитися правильно зберігати їжу – один із найпростіших і водночас найпотужніших способів подбати про своє здоров'я.